Чемпіонський виступ на європейській арені легкоатлетки з Кам'янця-Подільського, підготовка до світового старту Марини Бех-Романчук, також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» інтерв'ю із капітаном національної збірної України Ігор Нескорених Олександром Маковеєм. Вітаємо і стартуємо. Кам'янчанка, чемпіонка Європи серед юніорів Олександра Чернуха в Ізраїлі виступала у секторі для стрибків потрійним. Спортсменка сягнула позначки тринадцять метрів та шістдесят три сантиметри. Цей результат не лише приніс перемогу Олександрі, але й став кращим у її спортивній кар'єрі. Показала його атлетка у заключній спробі. Срібна призерка старту сербка стрибнула тринадцять п'ятдесят.
Chanukah. And that's a good jump from Chanukah. That is a very good jump from Chanukah. Will it be good enough to get her into first place?
Я взагалі не очікувала, що буде перемога. Я їхала просто показувати свій результат. Ну, я просто мала виступити на своєму рівні, так як так вийшло, що літній сезон у мене розпочався з найкращого мого результату, також неочікувано. І потім черга стартів була невдала. Ну, була за тринадцять метрів, але не так близько до мого особистого рекорду. Загалом основною ціллю на цей сезон було виконати майстра спорту. Якраз на цьому останньому старті в мене це вдалося ще в кваліфікації. Я стрибнула тринадцять п'ятдесят дев'ять, а майстер спорту тринадцять п'ятдесят. Я вже була просто на сьомому небі від щастя. Кваліфікація пройшла максимально легко. Не знаю, я не була, напевно, ніколи настільки крутій формі, як тоді.
До складу збірної команди України також увійшов представник зі Старокостянтинова Роман Горбачов. Атлет змагався у спортивній ходьбі на дистанції десять тисяч метрів. Спортсмен подолав її за сорок п'ять хвилин та десять секунд. У підсумку на чемпіонаті Європи посів чотирнадцяте місце. Михайло Брудін, бабуся якого була уродженкою Хмельниччини, виграв золото чемпіонату Європи в метанні диска. Атлет показав результат шістдесят шість метрів та п'ятдесят вісім сантиметрів. На нагородження взяв із собою фотографію Фаїни Мельник.
Це фото моєї бабусі, Фаїни Мельник, легендарної метальниці диску. Завдяки їй я почав займатися цим видом. Мій тато читав її щоденники та запропонував мені спробувати.
Участь у чемпіонаті Європи взяли тридцять троє українських спортсменів, четверо з них вибороли медалі і принесли українській збірній десяте командне місце.
І в продовження легкоатлетичної теми. Цими вихідними в Угорщині стартує чемпіонат світу з легкої атлетики. На нього вирушать три олімпійки, титуловані вихованки дитячо-юнацьких спортивних закладів Хмельниччини. Заслужений майстер спорту України Марина Бех-Романчук виступатиме у двох дисциплінах – потрійний стрибок та у довжину. Майстер спорту міжнародного класу Вікторія Ткачук, вихованка Нетішинської ка де ю ес ша, яка виступає за Донецьку область, заявлена у бігу на чотириста метрів із бар'єрами. Заслужений майстер спорту України Людмила Оляновська з Ярмолинецької Д Ю С Ш виступатиме у спортивній ходьбі на двадцять кілометрів, представлятиме Київську область. Пляжники з різних куточків нашої держави зібрались у Хмельницькому. Вдруге за літо обласний центр приймав двозірковий чемпіонат України з пляжного волейболу. Змагалися чоловічі та жіночі команди у парку Молодіжному. Хто святкував перемогу, розповімо далі. тридцять три команди вийшли на змагальний волейбольний майданчик у Хмельницькому. З них одинадцять представляли нашу область. На відміну від червневого чемпіонату України, в якому брали участь класики, у серпні його учасниками стали переважно пляжники.
Зараз ми маємо ще більше пляжників, а у класиків почався класичний сезон, тому маємо дуже сильну конкуренцію. Е, скажімо так, на тому турі були якісь сенсації, там, те, чого хтось не очікував. Зараз ми, ми розуміємо, що десь чотири-п'ять команд є такі, що претендують на перше місце. Це у хлопців. У дівчат, скажімо так, не, не сильно мастеровита публіка, але дуже рівненька, то конкуренція буде дуже сильна. Є Київ, є Харків, до хлопців є команда, що представляє міста Бахмут та Краматорськ. Є з західної країни, з Рівного, зі Львову, з Свалява, Ужгород.
Для волейболістів-пляжників чемпіонат України став підготовчим етапом до європейських змагань. За кілька днів стартує чемпіонат Європи серед молоді до двадцяти двох років, а наприкінці серпня серед спортсменів до вісімнадцяти. Тим часом спортивний тандем Микита Ангелов та Святослав Карвацький у такий спосіб готуються до універсіади.
Ми себе мотивуємо тим, що нам е, в, ближ, в ближайший час треба буде їхати на універсіаду з, волей, ну, з пляжного волейболу на Європу. Це в Іспанії нам треба буде їхати дев'ятнадцятого там, вересня. Ми от вирішили з моїм напарником зараз приймати участь у чемпіонатах України та тренуватись, щоб виступити дуже вдачно на тому, на той універсіаді.
Це досить важливі змагання, на які потрібно зараз максимально гарно підготуватись. Тому ми кожного, кожного тижня будемо виступати на чемпіонатах України. Зараз в Хмельницькому, через тиждень буде у Хирові, потім в Києві, тобто насичений дуже змагальний да, процес.
Процес.
Нещодавно ми спостерігали феєричний матч наших українських волейболістів, які виступали на чемпіонаті Європи з пляжного волейболу і посіли почесне третє місце. Це Попов Резнік. І зазначити, що в свій час захищали терена нашого волейбольного клубу «Новатор» і не один сезон виступали під прапорами Хмельниччини.
За підсумками триденних волейбольних баталій, чемпіонами України серед жінок стали представниці столиці та Львова, спортсменки з Хмельницького – срібні. Серед чоловіків перші на п'єдесталі тандем Ангелов, Карвацький, Сум та Києва. Команди з обласного центру у цій категорії до призової трійки не потрапили. Напередодні фіналу ігор нескорених навчально-тренувальний збір хмельничанин Олександр Маковей разом із українською збірною вирушив до Хорватії. Там триватиме підготовка наших військових до міжнародного етапу ігор нескорених. Відбудеться ж він у вересні в німецькому Дюссельдорфі. Олександр змагатиметься у п'яти адаптивних видах спорту – це штовхання ядра, метання диску, баскетбол та регбі на кріслі колісному та волейбол сидячи. До слова, напередодні хмельничанина обрали капітаном збірної.
Це в першу чергу спортивна реабілітація, це е, такий дух незламності, який е, зцілює, можна сказати, навіть так. Це окрема така, скажімо, як сім'я, де ти себе почуваєш комфортно, де якісь зауваження, якісь, ну, слова підтримки мають особливу цінність. Та як у нас девіз «Бійці, чиї ті, чий дух сильніший за тіло», він підтверджує, що хлопці там з ампутаціями, двома ампутаціями, з трьома ампутаціями, вони грають в волейбол, вони доволі конкурентні, вони, незважаючи на те, що в них одна рука, і вони маневрують, вони роблять подачі, вони приймають м'яч.
Нагадаємо, на всеукраїнському етапі Олександр Маковей здобув два золота у штовханні ядра та баскетболі на кріслі колісному. Разом із хмельничанином до ігор нескорених готуються двадцять п'ятеро наших захисників. Записали бал до свого активу еф ка «Поділля» на доданих хвилинах вирвало нічию у матчі третього туру чемпіонату України. Зустрілися хмельничани із харківським «Металістом». Першими відзначилися номінальні господарі. Сталося це на двадцять третій хвилині. Поділля відповіло супернику за кілька секунд до свистка, що сповістив про завершення матчу. Тож один один.
Хотілося більш впевнених дій, якісь все на, все на судорогах, все, нема такої осмисленої поки гри. Зрозуміло, багато ротацій, Плюс вилучення було в тій грі, але це таке оправдання так собі. Потрібно працювати і налаштовувати нашу гру до хорошої якості.
У четвертому турі чемпіонату України у першій лізі Поділля зіграє із Кам'янець-Подільським епіцентром, прийматиме суперника на головній спортарені міста дев'ятнадцятого серпня. Цього ж дня волочиський агробізнес мірятиметься силами із командою «Хуст» Закарпаття. Тим часом агробізнес та епіцентр напередодні в очній зустрічі розписали мирову.
Рухаємося далі. Хороша команда «Агробізнес». Молодці, я ж кажу. Но нам, я ж кажу, для того, щоб е, вирішувати ті задачі, ми повинні, я ж кажу, в першому таймі ми зобов'язані забивати такі м'ячі.
Хвилина двадцята. Ми вирівняли ігру і в дальнішому, я думаю, рівна ігра була, така бойова, з хорошими моментами. І думаю, що і результат закономірний.
Повернувся у «Шахтар» Дмитро Чигринський після майже дев'ятирічної перерви знову у лавах гірників. Футболіст, який родом із Ізяслава, вийшов у стартовому складі «Шахтаря» у матчі третього туру У П Л. Зіграв проти Олександрії сімдесят чотири хвилини. Закінчилася гра перемогою помаранчево-чорних два один. Після матчу Дмитро Чигринський в інтерв'ю прес-службі команди розповів, що футбол в У П Л став більш інтенсивним і припустив, що поточний чемпіонат у порівнянні з попереднім буде вищим за рівнем. Вихованець Хмельницької Д Ю С Ш номер чотири Артем Дияк тріумфував на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Виступав в одиночці. Загалом на змагання до Умані вирушили тридцять спортсменів з Хмельниччини віком від тринадцяти до шістнадцяти років. Далі детальніше. Після Умані виходить на хмельницьку воду і вперше у статусі чемпіона України. чотирнадцятирічний вихованець спеціалізованої Д Ю С Ш номер чотири Артем Дияк тріумфував на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Переможною для спортсмена була двохсотметрівка, змагався у каное-одиночці.
Ці змагання були моїм першим таким великим досвідом, на яких я переміг. На інших всеукраїнських змаганнях я програвав, але це був цінний досвід.
До речі, змагався Артем у власний день народження, тоді долав п'ятсотметрівку, здобув срібло.
Взагалі у нас каное якби в школі дуже культивується, і такий у нас багато чемпіонів. І двоє є представників каное, які представляли на Олімпійських іграх. Це Алтухов Павло, Ячук Дмитро. І були на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, і, і Олімпійські ігри в Токіо. Тому ми сподіваємося, що наш Деяк Артем також досягне великих успіхів в каное. Потім байдарка, хлопчики, які також гарно виступили, вони здобули дві медалі. Це срібло в байдарці двійці на дистанції двісті метрів І в бронзу вони взяли в байдарці четвірці п'ятсот метрів. Це у нас Поліщук В'ячеслав і Мельник Максим.
Ілля Музика також повернувся зі змагання з нагородами. Бронзові медалі здобув у тандемі з Максимом Козачком та двома спортсменами з Волочиська в каное четвірці на двохсот та п'ятсот метрівці.
Якщо там хтось хоча б один зіб'ється, то вже четвірка не буде їхати. То, тобто вже треба бути повністю злагодженими всім четвіром. Ходив е, на каное вже чотири роки, готувався до цих змагань ціле літо.
Хмельницьку область на чемпіонаті представляли тридцять спортсменів, чотирнадцять з них – це вихованці Д Ю С Ш номер чотири, ще четверо веслувальників з дитячо-юнацької спортивної школи номер три.
Учасників в Україні було шістсот чотири учасники. Взагалі це досить пристойні були змагання. В нас спортсмени змагаються на трьох дистанціях. Це тисячу метрів, п'ятсот метрів і двісті метрів. Ось, є, були тисячу метрів були представлені тільки одиночними човнами, п'ятсот і двісті це були двійки і четвірки також.
На Всесвітній літній універсіаді тринадцяті у загальнокомандному заліку. Збірна України в Китаї завоювала одинадцять нагород, чотири з яких найвищого гатунку. За інформацією обласного управління молоді та спорту, серед учасників були й спортсмени з Хмельницької області, зокрема, п'ятеро студентів Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Троє увійшли до складу збірної України з волейболу. Вона посіла восьме підсумкове місце. В останній день універсіади наші хлопці поступилися збірній Португалії. Тхеквондист Олег Маматов став дев'ятим. Перша сутичка закінчилася перемогою, у другій поступився. Поза медальним заліком залишився дзюдоїст Заур Дуньямалієв.
Рівень змагань дуже високий. Тут зібралися всі топи нашого рейтингу. Тут присутствують олімпійські чемпіони, чемпіони світу, і конкуренція дуже велика.
Срібні у парній гонці дівочий спортивний тандем привіз у Хмельницький медалі чемпіонату України з велоспорту. Завоювали їх Даліда Звірановська та Анастасія Потапчук. Змагалися у Житомирі. Крім парної гонки, відбулися і всеукраїнські змагання у груповій та гонці «Критеріум». П'єдестал також не був без хмельничан. Далі розповімо детальніше. Вперше стартували у парі і одразу здобули нагороди. Це вихованки Хмельницької Д Ю С Ш номер чотири Даліда Звірановська та Анастасія Потапчук.
Дистанція була десять кілометрів.
Було нелегко, спортсмени, суперники досить сильні, і було дуже жарко. <laughs> Насправді, і через це потрібно було дуже постаратися.
Приїхали другими. Ну, звісно, не першими, хоч <clears throat> хотілося б приїхати першими, але як є.
Виправимо.
Виправимо.
шістнадцятирічному Ярославу Волощуку та його напарнику з Донеччини до першого місця у парній гонці забракло двадцять п'ять секунд. Стали сьомі. Наступного дня у всеукраїнському змаганні в груповій гонці, дистанція якої склала п'ятдесят кілометрів, юний хмельничанин вже святкував перемогу.
Було дуже важко, суперники дуже сильні були. Були вся Україна була. Ну, все одно здобув, старався, терпів, нормально заїхав. А третій день був критеріум е, на очки. Я вихав, виграв два фініша був, там по п'ять очків давали. А далі е, хлопець з Кіровограда, він уїхав в отрив, і я просто заїжджав постійно другим. І то, що я виграв два очка був спочатку, то я заїхав першим. Здобув двадцять два очка, а друге місце вісімнадцять.
Підготовка була більш відновлюючий характер несла, так як ми приймали участь в чемпіонаті України в Чернівцях по маунтинбайку. У нас між змаганнями було три дні всього лише, так що ми відновились і поїхали далі працювати.
Хмельницький на змаганнях у Житомирі представили восьмеро спортсменів, усі вихованці ДЮСШ номер чотири.
Було більше ста спортсменів з різних областей, також були представлені і евакуйовані Донецьк, Чернігів, Луганськ, Миколаївська область, де практично поряд з фронтом знаходиться, теж були представлені і здобули медалі. Практично вся Україна. Дещо завадили в цей час повітряні тривоги, так само, як в нас в області було, так само і там. Діти трохи не виспались, але, як кажуть, всі в рівних умовах. Спорт є спорт, будемо робити краще себе, дітей.
Черговий старт для велосипедистів з Хмельницького відбудеться у Білій Церкві. Вона буде приймати другий тур відкритого чемпіонату України у гонці «Критеріум». До Дня Незалежності турнір з міні-футболу «Подільське літо». На полях зі штучним покриттям в ДЮСШ номер один змагалися наймолодші гравці. Це юнаки шести-семи років. Відбувся турнір у форматі фестивалю, розподілені команди на дві підгрупи. Найсильніші з кожної продовжили боротьбу у фіналі.
Це дітки, які роблять перші кроки в спортивному житті. Вони є такі, що займаються декілька тижнів, є такі, що займаються вже два роки. Тому в них може бути трішки різна кваліфікація, але в дитячому віці це дуже швидко нівелюється і вирівнюється. Тому їм потрібно постійно тренуватися і приймати участь в будь-яких спортивних заходах. Ми маємо вісім команд, це шість хмельницьких місцевих команд, а також дві красилівські команди, які до нас приїхали в гості. Змагання триватимуть протягом двох днів. Ми підготували гарні подарунки, призи для всіх команд, для вихованців, щоб вони запам'ятали це свято.
Спортивне, яке ми проводимо з нагоди відзначення Дня Незалежності. В нашій спортивній школі першій заплановано декілька таких заходів спільно з управлінням молоді і спорту. Це змагання з міні-футболу серед юнаків, змагання з міні-футболу серед дівчаток, змагання з гандболу, а також змагання з волейболу. Тобто ми всі наші відділення будуть організовувати поетапно такі змагання серед своїх вихованців та гостей нашого міста.
Таким спортдайджест був цього разу. Завершить програму відео із чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон». Українській команді на ньому вдалося завоювати срібло і бронзу, усього шість нагород. Вразив глядачів заїзд у відкритому класі на дистанції дві тисячі метрів. За інформацією Мінмолодьспорту, за двісті метрів до фінішу човен нашої команди затопило хвилею від суперників. Але попри це наш екіпаж продовжив веслувати і дістався фінішу шостим з дев'яти учасників під оплески трибун. Це варто побачити. Перемоги та сил нам!
Dragon Boat Championships finishes the race, the two thousand meter race for the Ukrainians, and they finish the race with a sunken boat. Nothing can stop this Ukrainian team, and the crowd goes wild for the Ukrainian team crossing them. Great, great, great effort by the Ukrainian team, showing us how you finish a race, no matter what. This is.